Доброго дня, друзі, і слава Україні! Протягом тижня, що минув, ворог щодня обстрілював Дніпропетровщину, бив по Нікопольському та Синельниковському районах, а ще по Кривому Рогу. Поранена одна людина, пошкоджені житлові будинки, комунальне та приватне підприємства, навчальний заклад, сонячні панелі, господарські споруди та комунікації. Наші захисники неба за тиждень над областю збили 3 ракети та 5 безпілотників. Дякуємо оборонцям неба за їх роботу. І поки наші вояки дають відсіч ворогу, іде підготовка до опалювального сезону. Рухається вона за графіком, її координує спеціальний обласний штаб. На місцях діють районні штаби. На сьогодні вже виконано понад 90% запланованого, зокрема у котельнях та житлових будинках. Змінили більш ніж 50 кілометрів старих та аварійних мереж. Всі роботи мають фінішувати до 1 жовтня. Тепер щодо енергозабезпечення. Енергозабезпеченням мешканців південних районів області через регулярні обстріли, ворожі атаки, тамтешні електромережі та енергетичні об'єкти зазнають щоденних пошкоджень. Їх лагодять максимально оперативно, повертають світло людям впродовж доби. За серпень енергетики відновили електропостачання для понад 61 тисячі родин регіону, які залишились без нього внаслідок ворожих ударів. За вересень світло повернули у понад 2 тисячі осель. Ми наближаємося до осінньо-зимового періоду, до опалювального сезону, тому ще раз закликаємо застосовувати всі енергозберігаючі технології, які є в наявності сьогодні, для того, щоб зменшити навантаження на нашу систему. Будемо всі зі світлом. Слава Україні! Дякую.